Харе Крішна, подільчани, 11 вересня. Заходжу у парк залізничників. Нарешті ми бачимо, що місцева влада трохи зробила діткам та місцевим мешканцям у цьому районі. Ми бачимо волейбольний майданчик тут для виступу різних закладів, а також бачимо гойдалочки є, пагорби, а також бесідки. Начебто непогано. Наче непогано, але ж ми розуміємо, що діти, які відпочивають тут, а також люди, ну, якби є власні потреби. Усі час від часу хочуть піти до туалету. І давайте подивимось, який туалет тут вони залишили відпочивальникам. Отже, ми бачимо М, тобто мадамський, <laughs> як це раніше казали. Тобто М це Мальчиковський, або ж українську по-інакше. Бо дивися, який туалет тут. Дивись, що тут робиться? Диви. Вай, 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 дивись. Що тут робиться? Коли взагалі тут прибиралося? Якщо не можна зробити, хоч приберіть після себе, бачите? Як дітям <laughs> або людям, які відпочивають у парку, справитися по своїм справам? А де ми у жіночі йдемо? Де ми у жіночі подивимось? Зазвичай у жінок краще, ніж у чоловіків. Але тут не той випадок, дивися. Ну, трохи краще, але те саме. Дивися. Ось і все ставлення до людей. Тобто цей момент дуже чудово підкреслює те, що я завжди розповідаю. Зовні влада, вона начебто непогана, така більш-менш. Але всередині сміття і лайно. Ось така влада. Це дуже яскравий приклад, що відбувається насправді. Що вона зовні нам кидає нам якісь там будівництво, якесь покращення, але якщо зануритися в їхні справи, побачимо, що скрізь сміття та лайно. Харе Крішна.